Вона сама витягне, все свободно. Так. По личному. Так, гроші є. Вірша розкажеш? Шукайте.
Шукайте добро, а не зло.
Хотіла гроші, да? Даремно. Так, вірша розкажеш, а ні, то в в'язницю. Шукайте.
Шукайте добра, а не зла, щоб
Щоб жити.
Щоб жити і з вами був Господь.
Ну, ми тут відпочиваємо в таборі.
І що тут вам не сподобалось, сподобалось?
Сподобалося.
Що саме?
Ну, тут є багато всяких атракціонів, горки, батути, ігри веселі.
Втомилися? Будемо тут сидіти геть до ночі? Да? О, добре. Зараз ми перевіримо, чи ви втомилися, чи ні. Дуже голосно. Три-чотири. Благослови, Господь наш край, молитви об'єднай, смирення і покори, Отче, дай в серця людей сили любов. Твій Син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Що ви робили? Розкажи нам.
А ми робили сьогодні рибку, а рибка хоче подорожувати в морі.
А рибка хоче подорожувати в морі, так?
Ми крокуєм по дорозі з перешкодами кругом, гнів, ненависть та образи Зазирає в серце знов, Бог все бачить, Бог все знає, і думки твої читає завжди, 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 завжди. Бог все бачить, Бог все знає, і думки твої читає завжди, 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 завжди.
Я хочу тебе запитати, ти щаслива?
Я дуже щаслива. У мене стільки фанатів. Я щаслива.
А я тобі одне запитання задам. А чи ти знаєш про те, що час дуже швидко проходить, і твої фанати теж дуже швидко зникнуть?
Якщо мої фанати зникнуть, якщо мене всі забудуть, то навіщо мені така популярність?
І слава твоя мине.
Я не хочу такого, я від цього відмовляюся. Я не хочу.
Михайло Михайлович, а ви чому нічого не обираєте? Чого не?
Я вже обрав.
А що?
Ви намагались обрати тимчасове. А є те, що важливе, треба обрати раз і на все життя, що буде навіть по той бік. Це саме найщасливіші двері. Ісус Христос. Ось ця книга Біблія, вона відкриває. Він є саме найвірніший друг. Він ніколи вас не покине.
Какое завтра мы сейчас?
Дітки, а що хочеться з'їсти, коли гаряче? Ну ось воно. Да. А солодка вата буде завтра, ще буде попкорн. Да. А вам сьогодні сподобалося? А ви завтра прийдете? І щоб кожен привів з собою ще як мінімум одного друга. Все, роздавайте, роздавайте, щоб воно не розставало. Ну, хто не хоче, не обов'язково. Це не обов'язково. Якщо хтось не хоче морозива.
І ще одне маленьке оголошення. Завтра на 10 годину ми всіх вас чекаємо з 10 до 17. Тому запрошуйте з собою своїх друзів, беріть з собою гарний настрій, а ще поснідати зранку, вдіти головні убори для того, щоб вам не боліла голова.